Вітаю, друзі! Це канал, на якому я читаю оригінал Біблії і в реальному часі роблю його дослівний переклад. Проповідь Івана Хрестителя. По Марку. Початок Євангелія Ісуса Христа, Сина Божого. Як написано в Ісаї пророка: ось я посилаю ангела мого перед лицем твоїм, який він приготовить дорогу тобі. Голос кричащого в пустелі: готуйте, якби наказ, готуйте дорогу Господу, прямой робіть дорогу Його. Був Іван хрестячий в пустині і проповідуючий хрещення метаноес, покаяння для залишення гріхів. І виходили до нього вся іудейська земля і єрусалимляни всі, і хрестились під ним, ну, якби від нього в Іордані річці, визнаючи гріхи свої. І був Іван одягнений в волосся верблюже і пояс шкіряний на поясі його, і ївший, про довгий час ївший акріди, акрідас, грецьке слово, і мед агріон, польовий, дикий. І він проповідував, говорячи: іде сильніший мене за мною, котрому я не достойний, наклонившись, розв'язувати ремінь обуві його. Я хрещу вас водою, це можна перекласти хрещу вас в воді, якби він, ну сам же він буде хрестити вас Духом Святим.